Якби зброя була основною причиною масових вбивств, країни з більшою кількістю зброї мали б значно вищий рейтинг злочинності. Але це не так. У С Ш А сто двадцять одиниць зброї на сто осіб, але країна займає лише вісімнадцяте-двадцять друге місце за рівнем вбивств. У Швейцарії сорок одна одиниця зброї на сто осіб, але країна посідає шістдесят восьме місце за рівнем вбивств. Країни з найвищим рівнем вбивств мають в середньому шість з половиною одиниць зброї на сто осіб, але рівень вбивств у них у рази вищий, ніж у С Ш А. Ці дані свідчать, що рівень злочинності залежить не від кількості зброї, а від соціальних, економічних та культурних факторів. Масові вбивства – це не унікальна проблема С Ш А, а проблема людської природи. Насильство існує всюди, і контроль над зброєю не є універсальним рішенням. Головна відмінність С Ш А у тому, що в американців є право на самозахист. Там громадяни можуть мати зброю, щоб захистити себе і своїх близьких.